Ви думаєте, якщо много робити, то ви заробите всі гроші в світі? Ні, спішу вас розстроїти. Ви заробите просто проблеми з здоров'ям і нервозність. Бо насправді, чим би ви ся не займали в життю, кілько би вам років не було, кожному з нас потрібно відпочивати і не шкодувати час на себе і на свою сім'ю. Ми для своєї сім'ї купили таку незвичну сковороду з диска. Дуже компактна і зручна, ідеально все проварено, не так, як давно робили, що поприхапували і все, а тут і конкретно все проварено. Ножки розборні. Іде кришка, до речі, кришка може бути як класична, якщо класично, то на протязі одного дня відправляють, якщо з гравіюванням, на ваш вибір, то треба почекати 2-3 дні. Гравіювання може бути будь-якое. Наприклад, у нас горілка, пиво, коньячок, Юрко жарить шашличок. Доки ми тут зробимо смачненькі бульки з м'ясом, я вам розкажу, як легко зробити замовлення.
Компанія робить з 2016 року. Відправляють все з Хмельницької області, мають наложний платіж. У них в наявності є сковородки з диска різних розмірів від 30 до 80 діаметром. Також є мангали, коптильні, наливатори, подарункові набори. Повірте, там ви зможете знайти все як для своєї сім'ї, так і для подарунка своїм рідним і близьким.
Тут є висока якість і низька ціна. Щиро рекомендуємо.